Сьогодні ми розглянемо, як ми можемо зробити цей слайд у PowerPoint. Почнемо з чистого слайда. Клацніть правою кнопкою миші, виберіть «Форматувати фон» і додайте гарний градієнт поверх нього. Градієнтна заливка, і візьмімо зелений колір. Я думаю, що це добре, це завжди трошки грає з налаштуваннями, але було б непогано, якби світло виходило з верхнього лівого кута. Отже, давайте покладемо трохи кута поверх нього. Ось-ось, і воно трохи світле, тому давайте зробимо його трохи темнішим. Ідеально, далі ми хочемо розмістити текст на місці. Перейдемо до текстового поля, додамо вітальне повідомлення, змінимо шрифт на Peppa's New, збільшимо розмір шрифту приблизно до ста, змінимо його на білий і жирний. Ви завжди можете впорядкувати його, вирівняти по центру, щоб він був посередині. Трохи більший. Тепер він виглядає трохи пласким, тож, щоб вискочити, клацніть правою кнопкою миші, формат фігури і накладіть тінь на текст. Тут у нас є вкладка «Тінь», і ви можете використати один із попередніх налаштувань у нижньому правому куті, тому що світло йде з верхнього лівого кута, і пограти з налаштуваннями, відстанню, розмиттям і прозорістю, щоб отримати все правильно. Добре, давайте скопіюємо цей текст і зменшимо розмір шрифту для кожного повідомлення. І гарним поєднанням тут завжди є версія сценарію, тобто пензликовий шрифт, рукописний шрифт. Це дуже добре поєднується з існуючим шрифтом, який у нас є. Тепер, якщо поєднати ці два, обидва білі, їх важко розрізнити, і іноді вони розпливаються одне в одному, якщо покласти їх зверху. Отже, щоб вирішити цю проблему, ми можемо додати тінь, але ми повертаємо тінь догори, тому ми повертаємо кут тіні, і ми переконаємося, що вона відображається на вітальному повідомленні або вітальному заголовку. Ну ось, трохи зменшіть відстань, трохи жорсткіше, можливо, пограйте з прозорістю, розташуйте її правильно, ось і ось. Таким чином, біле на білому, це працює, але якщо ви хочете, ви завжди можете зробити його більш помітним і надати йому жовтого кольору, тому темніший жовтий колір дуже добре поєднується з зеленим. Наступним кроком є дублювання слайда, тому що ми хочемо додати перехід, щоб ефект польоту вітав усіх на екрані. І тому ми переміщуємо текст на перший слайд. Переміщуємо текст на першому слайді, переміщуємо його за межі екрана, додаємо деяку відстань між обома словами. А потім додаємо до нього перехід морфінгу, і тоді він гарно виглядає на екрані. Давайте трохи відрегулюємо швидкість і відтворимо анімацію. Ось ми охопили першу частину, трохи відкоригували, а тепер друга частина, де ми дивимося на листя. Тож ми хочемо покласти кілька листочків поверх цього повідомлення, щоб прикрити його та відкрити. Отже, давайте приведемо кілька листочків, це просто будь-яка графіка, яку ви можете знайти, і ви хочете розкласти її по всій сторінці. Тож ви можете скопіювати та вставити, перетягнути значок, і це створить його дублікат. Ви не хочете, щоб вони були абсолютно однаковими, тому трохи змініть їх, пограйте з розмірами листочків, не всі мають однакові розміри. А потім просто розкладіть їх по всьому місці та покрийте весь слайд. Давайте трохи прискоримо цей процес. Ось ми, тепер у нас майже повністю покрито, кілька останніх штрихів, щоб зробити це правильно.
Наступним кроком буде трішки зменшити масштаб, щоб вибрати всі листочки. Тож ви можете просто виділити, перетягнути та виділити все, переконатися, що у вас є всі листочки, скасувати виділення тексту, якщо він був виділений, і ви можете просто скопіювати його на другий слайд. Тут ми хочемо видалити або перетягнути більшість листочків за межі слайда, щоб ефект Morph Transition змусив їх вилетіти з екрана. Ви можете залишити деякі з листочків і переконатися, що ви повертаєте їх, щоб вони не просто летіли по прямій лінії, але вони фактично трохи оберталися, коли вилітали, це завжди хороший ефект. А потім просто розмістіть їх так, щоб вам сподобався вигляд. Додайте перехід Morph до другого слайда та виберіть прев'ю. Це бажаний ефект. Тепер є ще кілька речей, які ми можемо зробити, якщо ви задоволені, це ідеально, але якщо ви хочете, наприклад, змінити кольори, це також можливо. Якщо ви виберете всі листочки, клацніть правою кнопкою миші, виберіть формат, ви зможете перейти до налаштувань кольору цієї піктограми, і в цьому випадку давайте, наприклад, перетворимо їх на сині. Давайте перейдемо до колір зображення, попередні налаштування та змінимо його на синій відтінок. А потім також перейдіть до слайда, фону і зробіть цей слайд синім замість зеленого. І зробіть те ж саме для другого слайда. Переконайтеся, що листя також зелене, і це створить дуже гарний ефект переходу за допомогою Morph Animation. Це дійсно потужний інструмент, і листя фактично зміниться із зеленого на синє, коли ви це зробите. Це дійсно мило, тож текст також можна налаштувати. Якщо ви хочете подякувати за перегляд, замість вітання ви можете замінити текст на обох слайдах, а можете просто відтворити його. Ось ми і підійшли до кінця уроку. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал та телеграм Prezentash. Дякую.